Пригадала я, що у нас була така Уляна Супрун. Вона ж була з США і реформовувала у нас первинну ланку медицини. Я пам'ятаю, що пацієнти дуже були обурені, будь-яка реформа зустрічається з супротивом. Можливо, для лікарів щось покращилося. Я хочу сказати, що тут первинна ланка просто отвратительна. Можна прочекати 8-10 годин в приймальному відділенні, на прийомі просто ще ніхто тебе не дивиться. Просто ти сидиш і очікуєш своєї черги, щоб зайти до лікаря, щоб тебе хтось перший подивився. І потім ще в тій прийомній палаті ти сидиш 10 годин, 12. І до тебе час від часу приходять якісь або інтерни, або один лікар, або другий. І кожен у тебе питає, у тебе вже язик устає говорити, чого ти тут. Я взагалі не розумію, зачем воно це потрібно. Постоянно заходити і питати, а як ви, а розкажіть, а що ви, Господи, зачем це все мені? От. І вже потім тебе відправлять десь у відділення. Це просто ужасно. Крім того, тут не люблять лікувати консервативно, тут люблять зразу оперативно, зразу різати, зразу отрізати, вирізати, вставляти щось. Ніхто тобі не буде назначати особливо мазі, особливо якісь таблетки. Це не вигідно. Вигідно тебе розрізати, тому що за операцію з твоєї страховки будуть викачані гроші. А вишукувати проблему для чого? Оце от мені катастрофічно не подобається. Але єдине, що мені тут подобається, те, що тут є ну, така спеціальна медсестра, я не знаю, як правильно вона називається, яка займається те, що тут називається paperwork, бумажні справи, тобто якісь організаційні, наприклад, тобі треба зробити операцію, вона шукає, хто тебе прийме за по твоїй страховці, або організовує тобі запис до лікаря, шукає де своєрідний секретар. Ну, на мій погляд, це дуже зручно. Це єдине, що я тут бачу позитивне. Більше позитивного я нічого не знайшла. Пишіть, можливо, у вас є якийсь позитивний досвід.